Ну що ж, шановне панство, рада знову тут побачитися з вами. Скучала, сподіваюся, ви теж за мною трошечки скучали. Добігла кінця моя казкова чарівна відпустка. Не просто подорож до України, а цілий євротур в мене вийшов. І запишу я для вас кілька відео про свою подорож. Можливо, мої розповіді будуть для вас не тільки десь цікавими, десь нудними, а сподіваюся, що і корисними. Перш за все, я вам нагадаю, що розповідала, як зекономити на трансатлантичних перельотах вже в цьому відео. Якщо для когось це актуально, а для нас, українців, які переїхали за океан, це скоріше за все актуально. Парамедики поїхали. Сподіваюся, нам звук не побили, не побили вони. От, про квитки вже сказала. Дивіться відео, якщо не знаєте. Маю ще для вас кілька лайфхаків. Європа малесенька, порівняно з масштабами Канади, ні для кого це не секрет. Якщо ви летіли так, як я, бо, нагадую, в мене був зворотний квиток, тому що я купувала квитки одразу в два боки, тому що так дешевше. Я не планувала там тікати з Канади, як би мені не хотілося додому в Україну назавжди повернутися, тому що там закінчилася війна і все відбувається в найкращому вигляді. Але я просто взяла ці квитки заради того, щоб поїхати забрати свою кицюньку, заради того, щоб побачити свою сім'ю і, очевидно, заради того, щоб зекономити. Тобто, якби я навіть не змогла використати цей квиток, не полетіла би до Брюсселя, а тому що я летіла з Брюсселя попереднього разу, то я би все одно виграла в ціні, тому я нічого не втрачала. Отже, що я хочу вам розповісти. Коли ви прилітаєте до Європи, перевіряйте не тільки агрегатори квитків, такі як Skyscanner, а перевіряйте також сайти лоукостерів, такі як Wizz Air та Ryanair. От в мене, наприклад, дуже класна подорож склалася. Там якийсь найдорожчий пакет з багажем Ryanair з Брюсселя до Вроцлава для мене він мені став у п'ятдесят чотири євро, якщо я не помиляюся. Це смішна ціна після канадських відстаней, тому що най-най-най-най-найдешевший квиточок, який я купувала тут в Канаді, був проданий авіалініями Lynx лоукостером, але вони вже обанкротилися. Тому WestJet, найдешевше, що я бачила, наприклад, до Торонто, сто з чимось доларів без багажу канадських. Чому я обрала саме такий маршрут і чому е, так все відбувалося? Ну, з очевидних причин прямих рейсів з України до Канади або там просто прямих квитків на літак купити, на жаль, зараз не можна, немає такої можливості.
Тому я всюди, на всю свою подорож, закладала стиковки. Якісь такі моменти, де можуть виникнути форс-мажори, літак може запізнитися тощо. Одразу зазначу, якщо ви маєте один єдиний квиток і ви летите з пересадками, але це одні авіалінії або єдиний просто квиток і виконують його партнерські авіалінії між собою, то навіть якщо ви запізнилися на один із літаків не зі своєї провини, то вам мають безплатно обміняти квиточки на решту вашого маршруту. Тому на це зважайте. Про це розповім дещо пізніше. Ситуація. Можливо, ви знаєте, дуже багато українців їздять на захід, в будь-яку частину світу на захід, через Польщу. І, мабуть, ви всі знаєте, що поїзд Київ-Варшава – це якесь зачароване місце, на нього неможливо придбати квитки без, скажімо так, знайомих або, мабуть, і переплат, і залучення до там схем з перекупниками. Не хотілося в цьому брати участь, чесно кажучи. Тим паче я була з котом, і для мене було важливо розуміти, коли я приїду, щоб не стояти на кордоні, щоб не їхати автобусом. Тому я обрала варіант поїзда, але, знову ж таки кажу, можливо, для вас це стане лайфхаком. Є поїзд Івано-Франківськ, е, ні, він називається Коломия, е, Варшава. Я купувала квиточки зі Львова, тому що в комендантську годину треба було сідати на поїзд в Івано-Франковську або ж у Коломиї. А для мене було це розкіш, яку я не могла собі дозволити, бо в мене була кицька в переносці, я не хотіла її мучити зайві там п'ять годин чи чотири години, які б мені довелося з нею провести на вокзалі. На вокзалі. Тому я а, просто на машині доїхала до Львова замість того, щоб сісти з Коломиї або з Івано-Франковська. Щоб ви про це знали. Загалом в мене дорога зайняла, боже мій, тільки подумати, мене не було у Вінніпезі дев'ятнадцять днів, із них дорога в сумі зайняла в мене десять днів. Я не скажу, що абсолютно всі ці десять днів це була суто дорога, але е, я зупинялася в друзів, я з ними зустрічалася, я провела прекрасний час, але все ж таки треба зважати, що дістатися Канади за один день навряд чи у вас вийде. Можливо, хіба що ви живете десь на заході України і на машині доїжджаєте до Варшави і тільки тут, ну, і сідаєте на літаки з мінімальними стиковками, от тоді у вас є можливість дістатися Канади за один день. У мене так не вийшло. Так, і ще про дорогу розкажу вам в двох словах. Моя кицюнька вже зі мною. Вона перенесла політ набагато краще, ніж я очікувала. Перший політ наш літачком Їй дався непросто, а два наступних вона перенесла прекрасно. Тому якщо ви боїтеся подорожувати з тваринками, зважайте на це. Зважайте, що все-таки тваринки наші, вони нормально адаптуються до різноманітних умов, до проблем, так само, як і ми, люди. Тому всі казали: Боже, твоїй кішці десять років, як ви полетите, вона в тебе вже не молода. Не ображайте мого кота, вона дуже молода. І душею, і тілом. От. І ще один для вас лайфхак, який я дуже хочу розповісти, це для багатьох буде актуально, тому що я літала в своєму, в своєму житті дуже багато, зі мною вже таке траплялося, тому я не нервувала. Щоб ви знали, дуже важливий нюанс. Я не знаю, наскільки він важливий для вас, але я про це не знала. Коли ви летите з твариною, в Канаді вас попросять, навіть якщо ви маєте єдиний квиток, забрати зареєстрований багаж і перереєструвати йому його. Зараз до вас повернуся. Отже, вас попросять забрати вашу валізу, яку ви здавали до багажа і мали би отримати вже в кінцевому пункті призначення, в тому випадку, якщо ви подорожуєте з твариною, зважайте на це і робіть довшу стиковку, не повторюйте моєї помилки. Хоча зараз я вам розповім, як нічого не втратити при цьому. Я запізнилася на останній літак з Монреаля до Вінніпега. Через те, що я мала півтори години, мій багаж дуже довго не виїжджав на оцій стрічці аеропортовій, і я вже прям бігла до Air Canada, до стійки, до їхнього консультанта, до їхнього працівника, розповідаючи про свою проблему, що в мене вже починається посадка на наступний, на мій останній рейс, мені ще не видали багаж, а мені ще треба знову пройти security з цим багажем і здати його. Ну, і там взагалі було дуже багато процедур, тому що коли ви подорожуєте з твариною, тварину не, не проносять через рентген, або ж там не проносять переноску, ну там багато є нюансів, вас ще окремо е, дивляться в кімнату, нас там відводили з котом, ну таке. Літак ми благополучно пропустили. Е, я пішла, поцілувала гейт і пішла до працівника авіакомпанії. Все, що ви маєте знати, якщо у вас був єдиний квиток, якщо ви не накупили собі там якихось, умовно кажучи, вестджетів або інших лоукостерів, то ви маєте без проблем е, дістатися наступним рейсом місця призначення. І якщо ви запізнилися на не свій останній рейс, а на передостанній, то вам мають змінити всі квитки на маршруті вашого слідування. Тому впевнено йдіть, пояснюйте ситуацію, чому так сталося, чому ви запізнилися, І більше я вам скажу, поряд зі мною були люди, які запізнилися так само на літак, але з власної провини, то навіть щодо них консультант узнавав, чи можливо їм квиточки замінити безплатно. Тому завжди питайте про цю можливість. Оце так, друзі. Поки що отаку вам інформацію принесла про подорожі, про цю нелегку дорогу. Досі, до речі, мені здається, я не виспалася, але колись висплюся, все буде гаразд. Розповідайте, як ваші справи. Скоро побачимося, розповім вам про подорожі до України ще багато-багато разів.